Словацький. Юліуш Словацький, польський поет та драматург, один з найяскравіших представників європейського романтизму у літературі дев'ятнадцятого століття. Народився четвертого вересня тисяча вісімсот дев'ятого року у місті Кременець на кордоні Поділля і Волині, нині це Тернопільська область України. Його батько Євзебіуш Словацький походив із старовинного шляхетського роду герба Леліва. Був викладачем риторики та поезії Кременецького ліцею, автором кількох драматичних творів та віршів. Мати Соломея, донька управителя маєтку Кременецького ліцею з вірменського купецького роду. Соломія ледве виповнилося шістнадцять років, коли чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот восьмого року вона підписала шлюбний контракт з Євзебіушем Словацьким, старшим від неї на двадцять років. Юліуш був єдиною дитиною від цього шлюбу. тисяча вісімсот одинадцятого року сім'я Словацьких приїхала до Вільна. Тут Євзебіуш Словацький викладав на кафедрі історії польської літератури Віленського університету. Та у тисяча вісімсот чотирнадцятому році він помер від сухот. Соломея з п'ятирічним Юліушем повернулася до Кременця. тисяча вісімсот вісімнадцятого року Соломея Словацька вийшла заміж вдруге. Її чоловіком став професор медицини та філософії Віленського університету Август Бекю. Завдяки знайомствам відчима Юліуш з юності спілкувався з видатними польськими літераторами та інтелектуалами, зокрема з поетом Адамом Міцкевичем, істориком Йоахімом Лелевелем, вченими братами Яном та Анджеєм Снядецькими. Від тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року Юліуш навчався в гімназії. тисяча вісімсот двадцять п'ятого року вступив до юридичного факультету у Віленському університеті, який спішно закінчив у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Саме на ці студентські роки припадають мандри Словацького Україною, які згодом перетворюються на тло та мотиви багатьох творів поета. Словацький відтворює чимало подій з історії України, з доби Коліївщини, Барської конфедерації, з часів Хмельниччини, змальовує пейзажі та замки Волині і Поділля, відтворює образ козацтва. Юліуш часто гостює в селі Верхівка поблизу Бару, відвідує уманську резиденцію графів Потоцьких Софіївку, захоплюється величністю Тульчинського палацу Хороше.
У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році приїхав до Варшави і вступив на посаду стажера в Державну комісію по доходах і казначейству. Під час листопадового повстання тисяча вісімсот тридцятого року поляків проти російського уряду пристав на бік повстанців і став виконувати дипломатичні доручення їхнього очільника князя Адама Чарторийського. У грудні тисяча вісімсот тридцятого року разом з посольством Сейму виїхав до Лондона. Після придушення листопадового повстання змушений був залишитися в еміграції і оселитися в Парижі, де й видав свої перші віршовані твори. У тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять п'ятому роках жив у Швейцарії. Пізніше, до тридцять восьмого року, подорожував по Італії, Греції, Єгипту, Палестині, Сирії. Останні роки життя провів переважно в Парижі. Помер у Парижі третього квітня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року від туберкульозу, не доживши до сорока. Похований на кладовищі Монмартра. У червні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року прах Юліуша Словацького за розпорядженням президента Польщі Юзефа Пілсудського був перевезений до Кракова і поміщений у Вавельському кафедральному соборі поряд з могилою Адама Міцкевича. Словацького разом з Міцкевичем та Зигмундом Красинським відносять до так званих трьох бардів, головних польських поетів всіх часів. Твори Словацького перекладали на українську мову Олена Пчілка, Іван Верхратський, Михайло Старицький, Максим Рильський, Микола Бажан, Дмитро Павличко та інші.